Слава Україні! Вітаю шановне журі та учасників форуму «Дотик природи дві тисячі двадцять два». І хочу представити вашій увазі свою роботу. Моніторинг стану популяції видів родини зозулинцеві Orchidaceae в Національному природному парку Сколівські Бескиди. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання. Перше. Вивчити видовий склад родини зозулинцеві Orchidaceae у флорі Національного природного парку Сколівські Бескиди. Друге. Визначити категорії рідкісності орхідей. Третє. Оцінити загрози зникнення видів родини зозулинцеві Orchidaceae за категоріями рідкісності на території Національного природного парку Сколівські Бескиди. Актуальність польових досліджень. Найбільшою кількістю видів у Національному природному парку Сколівські Бескиди, що занесені до Червоної книги України станом на дві тисячі дев'ятий рік, була представлена родина зозулинцеві Orchidaceae. З п'ятдесяти двох видів орхідей, що зростають в українських Карпатах, на території Національного природного парку Сколівські Бескиди знайдено двадцять один вид. Родина зозулинцеві Orchidaceae у флорі Національного природного парку Сколівські Бескиди. На території Національного парку знайдено сорок один вид рослин, які занесені до Червоної книги України. З них двадцять один вид орхідей, що становить близько п'ятдесяти одного відсотка червонокнижних видів флори Національного парку. Всього виявлено близько двохсот п'ятдесяти місцезнаходжень орхідей. На території Національного парку знайдено, знайдено беленець звичайний Гімнаденія конопсія, зозулині сльози яйцелисті, Лістера овата, зозульки травневі, Дактилорхіза макаліс та зозульки фуксія, Дактилорхіза фуксії. Досить рідко в Національному природному парку Сколівські Бескиди трапляється однобічний повзучий Будиєра репенс, який виявлений в двох місцезнаходженнях. Поодинокими особинами трапляються також такі види, як гніздівка лісова, Неотіда нідис авіс та зозулинець салеповий Орхіс моріо. Одним із найрідкісніших є беленець найзаписніший Гімнаденія одоратіссіма, білозозулинець справжній Псевдоорхіс альбіда, зозульки плямисті Дактилорхіза мацулата зображені тут, зозульки бузинові Дактилорхіза самбуцина, кручка болотяна Епіпактіс палюстріс, кручка темно-червона Епіпактіс астрорубенс, кручка широколиста Епіпактіс хелеборини, зображена на картинці, кулезозулинець кулястий Траунстейнера глобоса вже є більш поширений на наших теренах, любка зеленоцвіта Плантенера хлоранта, булатка довголиста Цефаланцера лонгіфолія, булатка червона Цефаланцера рубра, булатка великоцвіта Цефаланцера дамасоніум, Зозулинець чоловічий Orchis mascula вже є одним з найпоширеніших серед цих видів. Зозульки травневі Dactylorhiza majalis. Оцінка загрози зникнення видів родини зозулинцеві Orchidaceae за категоріями рідкісності на території Національного природного парку Сколівські Бескиди. Категорія рідкісності перша А, кількість видів вісім. Критично загрожені таксони, що трапляються в парку в поодиноких один-двох оселищах у незначній кількості особин. Категорія рідкісності перша Б. Кількість видів сім. Сильно загрожені таксони, що трапляються в кількох місцезнаходженнях, але представлені малочисельними популяціями. Перша В один. Загрожені таксони, багаточисельні популяції в поодиноких один-двох оселищах. Перша Г чотири. Таксони поза загрозою зникнення, які в парку представлені багатьма особинами в багатьох місцезнаходженнях. Категорія рідкісності друга, кількість видів всього один. Це критично загрожені популяції, які трапляються зрідка в один-двох оселищах і в незначній кількості особин, що розділені досить значними відстанями, які виключають взаємне перезапилення і обмін насінням. Перспективи охорони представників родини зозулинцеві Orchidaceae в Національному природному парку Сколівські Бескиди. Постійний моніторинг стану популяції орхідей на територіях, які зазнають значного рекреаційного навантаження. Продовжити роботу з виявлення та картування місць зростання орхідей та проводити еколого-просвітницьку роботу серед населення та особливо в навчальних закладах. Висновки. Для збереження видового різноманіття цих рослин необхідно забезпечити охорону існуючих популяцій видів, оскільки вони через свою красу та лікувальні властивості перебувають під загрозою зникнення. Дякую за увагу.